Вітаю всіх! Мене звати Саміра, і я учениця школи журналістики ФЕСТ-ТВ від молодіжного телебачення ФЕСТ-ТВ та авторського гуртка журналістики «Точка зору». Я хочу подякувати всім-всім лекторам школи журналістики за цікаві та пізнавальні знання, які я отримала. На цих заняттях я навчилася основам журналістики та змогла відчути себе у ролі телеведучої та журналістки. Було прям дуже-дуже цікаво. Також мене навчили писати цікаві статті, які точно колись знадобляться. Наприклад, при зацікавленні людей в соцмережах чи тощо. На наших заняттях у справжньому діалозі поколінь ми можемо спілкуватися та творчо розвиватися у різних напрямках. І це все було під керівництвом Леоніда Володимировича та Олександра Васильовича. Велике вам дякую! Ви справді можете цікаво преподнести матеріал, та весь час ми вивчали щось нове. Це було фантастично. Школа журналістики – це дуже цікаво. Чисто від себе раджу всім записатися та приєднатися до нас. З нами ви можете поринути у світ української літератури та журналістики.